Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з малювання.
Наше літо було дуже корисним, веселим, смачним, різнокольоровим, щедрим, квітучим та запашним, привітним та соняшним. Сьогодні ми будемо малювати спогади про літо. Для роботи нам потрібно аркуш білого кольору, гуашеві фарби, пензлик, вода та серветка. Гарний настрій, починаємо працювати. Намалюємо пісок на березі моря жовтим кольором, широку лінію малюємо внизу. Миємо пензлик. Набираємо фарбу синього кольору. Намалюємо хвилясті лінії, це наче хвилі на морі. Миємо пензлик та набираємо помаранчеву фарбу. Намалюємо сонечко та промінчики.
Такий гарний малюнок вийшов у мене. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!